У фінальній частині президентської кампанії Володимир Путін отримав сюрприз від російського добровольчого корпусу та легіону "Свобода Росії", а ще такого маловідомого Сибірського батальйону. Бійці цих угруповань перейшли українсько-російський кордон і зайшли на територію Росії в Білгородську та Курську області. Напередодні представники легіону "Свобода Росії" записали звернення і пояснили, чому вони йдуть на російську землю.
Честь имею. Дорогие сограждане, когда из Белгорода на некогда дружественный Харьков летели кабы, Москва ликовала. Когда приграничные регионы обстреливали в ответ на путинскую политику, Москва молчала. Когда вас забирали мясом на фронт вдали от дома и грузили в автозаки, Москва смеялась. Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов без выбора и без разговоров о важном, но с важными ценностями. И самое главное, без войны. Путин узурпировал власть на 20 лет, и что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем 400 тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены. А еще красивые дворцы в Геленджике и Ново-Огарево. А теперь он планирует идти на еще один срок и править до самой своей смерти. Мы не позволим. Мы такие же россияне, как и вы. Мы тоже имеем право на волеизъявление. И наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Мы сделаем все, чтобы он успел из Ново-Огарева переехать в Полярный Волк. Мы знаем, как там относятся к местным жителям. Легион идет на выборы. Ждите нас. Честь имею.
Сказане представниками легіону "Свобода Росії" абсолютно є чітким. Вони хочуть позбавити Росію від Володимира Путіна і вплинути на результат президентських виборів. Звісно ж, ніхто ні в який спосіб не здатен зупинити диктатора, бо в диктаторських режимах будь-який легіон, один, два чи три легіони не здатні Зрушити з місця суспільство, яке звикло до автократичного режиму правління. Але що ми маємо на сьогодні? Є три воєнізовані угруповання, до яких входять громадяни Російської Федерації. Як каже представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов, всі вони є росіянами і громадянами Російської Федерації. І лише їм визначати, що і як їм робити на своїй батьківщині. Мовляв, Україна не має до цього жодного стосунку, бо і Свобода Росії, і РДК, і Сибірський батальйон наводять лад у своєму домі. Жителі Курської та Білгородських областей просто перебувають у шоці, бо бійці, які зайшли на територію їхніх областей, озброєні танками, стрілецькою зброєю, там ідуть справжні бої. Ну от, власне, Володимир Путін дочекався, що і на його землю прийшла війна, що і на російських просторах тепер розгортаються бойові дії. І питання доволі просте: а що з цим всім буде робити президент Російської Федерації? Він думав, що лише Росія може спалювати села і руйнувати життя українців. І зовсім, очевидно, не очікував, що ті, у кого є паспорт громадянина Російської Федерації, розпочнуть бойові дії на території Росії. Хоча треба сказати, що перші дзвіночки того, що таке може відбутися, були ще 2023 року. Пам'ятаєте цей похід вагнерівців на чолі з Пригожиним, які не довели справу до кінця і не дійшли до Москви? Ви пам'ятаєте, друзі, як відбувалися рейди РДК і Легіону "Свобода Росії" в Білгородську область, в Брянську область. Це були лише перші дзвіночки для Володимира Путіна. Він не розуміє, що Росія, якою він так пишається і стверджує, що саме Бог напряму керує Росією може розлетітися на друзки. Саме завдяки бійцям російського добровольчого корпусу, Легіону "Свобода Росії" та Сибірського батальйону. Бо, врешті-решт, із таких маленьких іскорок і з'являється велике полум'я. Полум'я, у якому може згоріти вся Росія. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а також коментуйте почуте.